В житловому комплексі Рів'єра є в продажу дуже гарна однокімнатна квартира з якісним ремонтом. Ходімо на перегляд.
Квартира розташована на десятому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Виконаний якісний дизайнерський ремонт. Залишається вся мебель та техніка. Простора кухня двадцять п'ять метрів квадратних, укомплектована всією необхідною вбудованою технікою. Ось такий гарний вигляд на місто. Тепла підлога у ванній кімнаті та на кухні. Автономне газове опалення. Загальна площа квартири п'ятдесят один метр квадратний. Квартира не потребує додаткових вкладень. По локації це вулиця Князів Коріатовичів. Поряд безліч комерції. Ціна квартири сімдесят вісім тисяч дев'ятсот доларів. Торг можливий. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.